Вітаю вас, дорогі студенти! Мене звати Сергій Терепищий, я дослідник у галузі філософії освіти та професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших навичок сучасної людини – організацію часу. Лекція третя «Навчіться організовувати свій час» допоможе вам розібратися, як ефективно планувати насамперед навчальний процес, поєднувати навчання з іншими сферами життя та долати прокрастинацію. У швидкому темпі сучасного світу час став найдорожчим ресурсом, і саме вміння розпоряджатися ним є ключем до успіху. Чому це важливо? Розвиток навичок управління часом дозволить вам не тільки бути продуктивними, але й залишати час для відпочинку та особистісного розвитку. Час для себе. Чим краще ви вмієте планувати та розставляти пріоритети, тим легше вам буде справлятися з дедлайнами, навчальним навантаженням і досягати бажаних результатів. Що вас чекає у цій лекції? Ну, насамперед, вступ. Ми поговоримо, чому управління часом є критичним фактором успішного навчання. Ви дізнаєтеся, як правильна організація часу може зменшити стрес, підвищити ефективність та допомогти досягти ваших освітніх і професійних цілей. Друге питання – накрийте на стіл. Перед тим, як братися до роботи, необхідно створити ідеальне середовище для навчання. Ми поговоримо про важливість підготовки до роботи, як визначати свої ключові завдання та які методи допомагають уникнути хаосу. Третє. Заздалегідь плануйте кожний день. Тут ми дізнаємося, як створити ефективний план дня, який дозволить продуктивно використовувати кожну хвилину. Ми розглянемо методи щоденного планування, які допоможуть вам уникнути зайвих витрат часу та енергії. Четверте. Тривалі та короткі проміжки часу. Ми подивимося, як правильно розподіляти завдання в залежності від часу, яким ви володієте. Ми продивимося, як використовувати короткі проміжки для виконання простих справ та ефективно працювати над довготривалими проектами. П'яте. Правило або принцип вісімдесят на двадцять. Ви дізнаєтеся про універсальний принцип Парето, ну хто про нього ще не знав, згідно з яким двадцять відсотків ваших зусиль приносять вісімдесят відсотків результатів. Ми навчимося правильно визначати пріоритети та концентруватися на найважливішому, щоб досягти найкращих результатів з мінімальними витратами часу.
Шосте. Діліть завдання на частини. У цьому питанні ми розглянемо, як великі проекти лякають нас часто своїм масштабом і потрібні методи розбиваття цих завдань на менші етапи, які допомагають уникнути прокрастинації та досягти цілей поступово. Ви ознайомитеся з двома техніками – технікою швейцарського сиру та методом малих кроків. Давайте разом навчимося використовувати час з максимальною користю та зробимо крок до продуктивного майбутнього. Як говорив відомий письменник Марк Твен, через двадцять років ви будете більш розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, що ви зробили. Тому відчальте від пристані, говорив Твен. Відчуйте попутний вітер у ваших вітрилах, рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. В який би період навчання ви не перебували, у школі, в університеті чи в аспірантурі, питання про те, як упорядкувати свій час, залишається на порядку денному. У школі цей процес організації тільки починається, в університеті з'являється більше свободи і менше зовнішнього контролю, а в аспірантурі ви одночасно і студент, і дослідник, що вимагає особливих умінь самоконтролю. Тому на кожному рівні щоразу менше нав'язують структуру ззовні, отже, усе більше залежить від вас. У цій частині лекції зібрано ті ідеї і методи, які допоможуть навчитися самостійно розподіляти час і системно рухатися до поставлених цілей. Оберіть принаймні два з наступних методів і спробуйте застосувати їх уже впродовж наступного тижня. Не забувайте, уміння почати діяти негайно і рішуче – одна з найважливіших навичок на шляху до успіху. Отже, накрийте на стіл. Перед тим, як визначити вашу жабу, з якої ви починаєте свій день, варто чітко розуміти, якої мети ви хочете досягнути. Шкільне чи університетське навчання передбачає силу-силенну завдань – контрольні, тести, проекти, реферати, лабораторні роботи, багато-багато іншого. І посеред цього величезного списку часто нелегко вирішити, де почати і за що братися в першу чергу. Усвідомлення власних пріоритетів – одна з найважливіших умов успіху, адже найбільш поширеною причиною прокрастинації є розмите бажань, бачення мети. Якщо ви не чітко уявляєте, до чого ви виконуєте те чи інше завдання, і як воно впливає на ваші довгострокові плани, навіщо це все вам, а не вашому викладачу, мотивація швидко згасає. Тому створіть дорожню карту. Раніше в попередніх лекціях вже йшлося про загальні принципи визначення цілей. Тепер розглянемо більш структурований і дієвий алгоритм, котрий стане в пригоді і в навчанні, і в майбутній роботі. Він складається з семи простих кроків, і навіть якщо ви застосовуєте один з цих кроків чи два, це здатне суттєво підвищити вашу результативність. Отже, цей план. Перше. Точно визначте, чого прагнете.
Якщо вам не зрозуміло, чим варто займатися насамперед, сядьте і детально пропишіть свої цілі і обов'язки, або ж обговоріть їх з тими, хто може дати вам конкретну вказівку, наприклад, учителем, науковим керівником. Інколи люди докладають масу зусиль для того, що взагалі не впливає на їхню основну мету, бо їм ніхто не пояснив справжніх пріоритетів. Друге. Запишіть мету. Поки вона існує лише в вашій свідомості, це більше схоже на бажання, мрію. Коли ж ви фіксуєте мету на папері або в нотатках, вона набуває чітких обрисів. Третє. Встановіть крайній термін. Якщо дедлайн уже призначено вчителем чи викладачем, чудово. Якщо ні, призначте його самі. Без конкретної дати мета не має відчуття терміновості і легко губиться серед інших завдань. Четверте. Складіть перелік усіх дій, потрібних для досягнення мети. От запишіть буквально усе, що спадатиме на думку. За потреби доповнюйте цей список. Він допоможе побачити завдання і оцінити його обсяг. П'яте. Перетворіть перелік на план. Упорядкуйте дії за пріоритетністю та послідовністю. Те, що потрібно зробити найперше, має стояти вгорі. Що можна реалізувати за допомогою схем, стрілок, списків – це ваш вибір. Шосте. Почніть виконання негайно. Навіть найпростіший план, утілений із запалом, з ентузіазмом, кращий за досконалий план, але мертвий на практиці. І нарешті сьомий крок. Кожний день робіть бодай щось, аби наблизитися до мети. Регулярність – це запорука прогресу. Якщо не вистачає часу, передивіться пріоритети і вирішіть, від чого можна відмовитися. Те, що нам дійсно важливо, на те ми завжди знайдемо час. Якщо будете щодня переглядати свої цілі і думати про них, то швидше знайдете способи діяти ефективніше. Записані цілі впливають на мислення і стимулюють креативність. Вони стають паливом на шляху досягнення і допомагають долати прокрастинацію. Підіб'ємо проміжні підсумки. Перше. Сформулюйте мету в теперішньому часі в позитивній формі. Наприклад, я складаю цей іспит на найвищий бал до певна дата. Друге. Створіть список з десяти найважливіших завдань, серед яких виберіть одне, здатне найбільше змінити ваше життя на краще, і опишіть його окремо. Нарешті третє. Призначте термін виконання і робіть щодня хоч невеликий крок до результату.
Третє питання сьогоднішньої лекції. Заздалегідь плануйте кожний день. Коли постає питання не як з'їсти жабу, а як з'їсти цілого слона, відповідь одна – шматочок за шматочком. Те саме зі складними завданнями. Допомагає метод дрібного поділу роботи. Наприклад, домашнє завдання з історії можна нарізати на кілька послідовних кроків. Виконувати його набагато легше невеличкими шматочками. Збільшуйте віддачу енергії. Кажуть, що кожна хвилина, витрачена на планування, заощаджує близько десяти хвилин роботи. Достатньо десяти-дванадцяти хвилин, щоб прописати завдання на день і зекономити при цьому до двох годин біганини і плутанини. Отже, складайте план напередодні ввечері. Запишіть усе, що не встигли зробити сьогодні, і додайте те, що потрібно зробити завтра. Поки ви спатимете, ваша підсвідомість оброблятиме цей список, і зранку ви зможете прокинутися з новими ідеями і рішеннями. Працюйте зі списком. Це допомагає зберегти послідовність і не відволікатися. Це як в магазині, коли ви купуєте список речей наперед. Позначте виконані пункти, щоб бачити свій прогрес, таким чином мотивувати себе і тримати цю мотивацію на високому рівні. Майте різні переліки для різних потреб. У вас має бути в ідеалі основний список, містить усе, що ви коли-небудь бажаєте, плануєте зробити, ваш, так би мовити, генеральний план. Усі потенційні ідеї варто записувати туди, а вже звідти розподіляти на конкретні проміжки часу. Другий – це річний список. Складається на початку навчального року. Туди зазначаються великі цілі і те, що стане актуальним протягом цього року. Певні проекти, гуртки, курсові, дипломна робота тощо. Місячний список формується в кінці кожного місяця на наступний і може мати посилання на попередні глибокі глобальні плани. Тижневий список зручний для більш детального планування на найближчі сім днів. І нарешті щоденний список. Найчастіше є підсумком для місячних і тижневих завдань, конкретизуючи, чим слід займатися саме сьогодні. Виконуючи завдання, ставте галочку або викреслюйте вже зроблене. Це стимулює рух уперед і допомагає подолати прокрастинацію. Підіб'ємо проміжні підсумки. Сьогодні ж випишіть усе, що треба зробити завтра. Потім додайте нові пункти, якщо виникнуть протягом дня. Друге. Розташуйте завдання за важливістю і послідовністю. Пам'ятайте про так зване зворотнє планування. Почніть з результату і подумайте, які кроки потрібно зробити, щоб до нього прийти. І нарешті, по-третє, думайте на папері і звіряйтеся з планом впродовж дня. Так ваша продуктивність зросте в рази, а оцю жабу неприємну з'їсти стане набагато легше.
Четверте питання. Короткі та тривалі проміжки часу. Кожен, хто вчився або вчиться в школі чи університеті, знає, що означає мати справу з різними за обсягом і складністю завданнями. Одні потребують кілька годин ретельного зосередження, інші можна виконати за лічені хвилини. Уміння визначати, коли краще братися за грандіозні проекти, наприклад, курсова чи дипломна робота, а коли за короткі швидкі завдання, значно підвищує вашу ефективність. Насамперед поговоримо про так звану велику рибу. Тривалі навчальні завдання, такі як реферат, підготовка до іспитів, лабораторна робота, портфоліо чи творчий проект, вимагає великих блоків часу. У вихідні чи ввечері варто заздалегідь виділяти кілька годин або виконати найскладніші ці справи без поспіху й перерв. Потрібно планувати ці блоки часу наперед. Багато успішних людей діляться своїми інсайтами, що вони подрібнюють свій день на певні вікна, коли працюють над ключовими завданнями. Це робить їх день надзвичайно продуктивним. Використовуйте планувальник. Паперовий або електронний зручний планувальник, або навіть мобільний застосунок із поділом за днями і годинами допоможе вам заздалегідь забронювати кількагодинний блок для серйозної роботи. У такий час вимикайте зайві пристрої, щоб не відволікатися, і цілком зануритися у справу. Тепер поговоримо про дрібну рибку. Маленькі завдання. Окрім великих завдань, є й короткі. Підготовка до якихось тестів, міні-контрольних, перевірка поточних завдань, повторення слів з іноземної мови, відпрацювання конкретної вправи. Їх зручно розкладати на проміжки по двадцять-сорок п'ять хвилин між глобальними заняттями, аби підтримувати навчальну форму без перевтоми. Намагайтеся не братися за гігантський матеріал, якщо у вашому розпорядженні лише півгодини. Краще використовувати цей час на повторення чи опрацювання навчальних карток, щось таке невелике. Отже, проміжні підсумки. Шукайте можливості економити і збирати час у великі блоки, аби використовувати його для головних завдань, від яких залежить ваш рівень успіху. В усіх інших ситуаціях намагайтеся раціонально розподіляти короткі проміжки на дрібні завдання чи повторення вивченого. І третє, обов'язково адаптуйте собі свої заняття до реального часу, що є в запасі. Якщо це лише півгодини, беріться за невеличкі шматочки роботи. Якщо маєте дві-три години поспіль, беріться за великі складні проекти. П'яте питання. Правило вісімдесят на двадцять. Суть цього правила в тому, що двадцять відсотків ваших дій призводять до вісімдесяти відсотків результату.
Це означає, що, зосередившись на найпріоритетніших двадцяти відсотках завдань, ви можете отримати набагато кращий ефект, ніж коли витрачатимете ресурси переважно на оті вісімдесят відсотків, які дають лише двадцять відсотків результату. Приведемо кілька прикладів. Приклад з бізнесу. Уявімо, що ви маєте інтернет-магазин з широким асортиментом товарів. Цілком імовірно, що приблизно двадцять відсотків товарів приносять вам вісімдесят відсотків усього доходу. Саме ці товари є найбільш популярними серед клієнтів і формують головну частину продажів. Решта вісімдесят відсотків товарів сумарно можуть приносити лише двадцять відсотків прибутку, хоча й забирають чимало часу та ресурсів на підтримку. У навчанні цей принцип е, може, також може знайти застосування. Наприклад, якщо ви вивчаєте іноземну мову, то приблизно двадцять відсотків найуживаніших фраз і слів можуть покрити вісімдесят відсотків повсякденного спілкування. Уявіть, це означає, що, опановуючи невелику, але важливу частину лексики, ви отримуєте набагато більший прогрес і зможете швидше почати розуміти і використовувати мову у спілкуванні. Інший навчальний приклад – підготовка до іспитів. Можливо, двадцять відсотків тем охоплюють більшу частину питань, які з'являються в екзаменаційному тесті. Якщо ви зосередитеся на цих ключових темах, то зможете значно підвищити вашу результативність у порівнянні з рівномірним вивченням усього матеріалу. Важливий висновок із принципу Парето. Визнати ті двадцять відсотків, які приносять максимальну користь, і зосереджувати на них свої зусилля, аби працювати ефективніше. Водночас пам'ятайте, що правило не говорить про ігнорування не надто ключових завдань. Особливо це, якщо домашні або лабораторні роботи. Не можна сказати, що я от виконую лише двадцять відсотків домашніх робіт чи лабораторних, і цього буде достатньо. Ні. Це правило лише наголошує, що час, вас, час варто розподіляти пропорційно до важливості. Більше уваги справді суттєвим речам і менше усьому іншому. Зосередьтеся на діяльності, а не на простій зайнятості. Іноді люди метушаться увесь день, але не мають відчутних результатів. Чому? Бо займаються здебільшого другорядними справами. Якщо спрямовувати основні зусилля на найзначніші завдання, часом вони ж є і найскладнішими, і найнеприємнішими, то винагорода за них буде значно більшою у вигляді високих оцінок, додаткових можливостей чи нових знань, що дійсно важливо для вашого майбутнього.
Тому навчіться правильно обирати. Правило Парето допоможе тоді, коли йдеться про е, позанавчальні активності, вибір гуртків, секцій, волонтерських проєктів тощо. Хоча у різноманітті можливостей є свій шарм, не забувайте, які з них справді сприятимуть вашим далеким близьким планам, а які просто відволікають вас. Якщо розумієте, що десь починаєте не встигати або відчуваєте надмірний стрес, можливо, варто переглянути перелік своїх активностей, занять і зосередитися на кількох найрезультативніших, відмовившись від решти. Мотивуйте самі себе. Завершене важливе завдання породжує відчуття гордості і рухає вперед. Саме послідовний вибір найбільш значущих справ визначає ваш розвиток. Навчившись обирати найбільш цінні двадцять відсотків завдань і братися за них у першу чергу, ви швидко побачите, як зростає ваш реальний результат. Підіб'ємо проміжні підсумки. Сформулюйте список теперішніх справ і проєктів. Визначте двадцять відсотків тих, що дають або можуть дати вісімдесят відсотків результату. Зробіть висновок, яким справам варто присвячувати більше часу, а які можна відкласти або повністю елімінувати. І нарешті починайте свій день з найпріоритетніших занять і стежте, аби другорядне не з'їдало увесь ваш час. Наступне питання. Діліть завдання на частини. Нерідко ми боїмося братися за величезний проект або завдання, бо воно виглядає якимось непосильним. Однак причина прокрастинації часто в тому, що задача гігант е, може вас лякати. Мозку простіше уникнути стресу і відкласти роботу, ніж взятися за неї. Розв'язанням тоді може бути метод поділу на маленькі кроки. Найпростіший – це метод шматочків салямі. Цей спосіб полягає в тому, щоб нарізати глобальне завдання на кілька підзавдань, кожне з яких легко виконати за короткий час. Подібно до того, як ми вивчаємо складний предмет у школі, де всі знання поділені на послідовні теми й уроки, ви ділите ваш проект на міні-завдання. Спочатку, здолавши один навіть невеликий крок, ви відчуєте прилив сил і захочете рухатися далі. Доводьте роботу до завершення. Людина має внутрішню потребу завершувати почате. Коли ми ставимо крапку в якійсь частині складного завдання, отримуємо заряд задоволення та бадьорості. Чим значніший етап, тим сильніше відчуття успіху і готовна внутрішня готовність братися за наступний крок.
Другий метод – це метод швейцарського сиру. Це ще один подібний прийом. А, потрібно проштрикнути велике завдання, створюючи в ньому дірки, немов би в швейцарському сирі. Тобто обрати якусь ділянку роботи, нехай навіть не на початку самого проєкту, та присвятити їй, скажімо, десять або п'ятнадцять хвилин. Коли цю частину виконано, ви можете відчути відчуття прогресу і часто за інерцією продовжити рух. Такі щоденні маленькі дірочки, маленькі зусилля поступово перетворюються на вагомі результати. Книжка буде написана сторінка за сторінкою, дисертація розділ за розділом, складний проект блок за блоком. Головне почати і дозволити собі рухатися крок за кроком. Підіб'ємо проміжні підсумки. Отже, спробуйте метод салямі або швейцарського сиру з проектом, який вас лякає найбільше. Визначтеся, як саме його нарізати або проштрикнути, і візьміться сьогодні бодай за один шматочок. Друге, пам'ятайте про силу звички. Як тільки ви починаєте робити щось, зникає страх перед масштабом справи і включається внутрішня мотивація. Повторюйте цю стратегію щодня, крок за кроком, і несподівано для себе виявите, що велике завдання хм, вже майже виконано. Таким чином, уміння визначати важливе і дрібнити його на посильні кроки, планувати час, зосереджуватися на пріоритетах – це інструменти, що допомагають рухатися вперед впевнено, без надмірних стресів. Використовуйте їх щодня і скоро побачите, як навчання стає результативнішим, а ви більш організованими і впевненими в своїх силах. На завершення домашнє завдання. Застосуйте принцип Парето. Перегляньте свій список завдань та визначте оті двадцять відсотків завдань, які можуть принести потенційно вісімдесят відсотків результату. Сфокусуйтеся на виконанні саме цих завдань протягом тижня. Наприкінці тижня оцініть, як це вплинуло на вашу продуктивність та досягнення цілей. А як ви справляєтеся з відволікаючими факторами під час роботи або навчання? Поділіться в коментарях. Дякую за увагу!